Пункт незламності. Ваша задача, знаєте яка? Знати усіх жителів, якщо все включилося і ситуація зовсім безвиходна, то ви повинні знати, хто поїде на собственній машині, хто куди піде до родственників, до близьких, хто останеться тут гріться, щоб люди не боялися.
Ну, ламає. Вот тут мы поставим печь. Туда выведем трубу. Станция будет стоять там. Если надо, мы разводку ведем, чтобы заряжали гаджеты там.
Вона должна встановлена в этом постоянном месте.
Да.
Мы дадим кирпич, мы дадим цемент, тут якусь будочку пригородить. Все должно в рабочем состоянии быть. Через семь дней приедем, подивимося, все должно быть встановлено, должно работать. Материалы все мы вам дадим.
Ми передали матеріали і обладнання для одинадцятого пункту незламності. Це одинадцятий, який знаходиться в багатоповерхових будинках. Традиційно ми передали сьогодні генератор, буржуйка, баки для води, також газову горілку з варочною поверхністю. Також далі будемо ще працювати з передачею матеріалів. Будуть забезпечуватися дровами, також буде передана цегла для облаштування місця для генератора. Додатково ще матеріали будуть видані для захисту віконних пройомів, щоб не було ураження від скла. Ця робота продовжується. Продовжуємо бесіди з старшими по будинку по визначенню місць, де буде це розташовуватися. Проводимо обстеження цих місць і далі працюємо по облаштуванню цих пунктів.